Дівчатка, всім привіт! Мене звати Олена, ви на моєму каналі В'язання спицями та гачком. Давно не виходила в ефір, не знімала відео. Толчок мені дала Валюша. Дякую тобі, Валюша, що ти зняла таке відео запрошення. Валюша, канал називається її «Житейське в'язання та вишивка з Валентиною». Значить, вона придумала такий спільний проєкт, називається «В'язальна толока. Переможемо недов'язи». Я подивилась і вирішила, що в мене недов'язів дуже багато. І це дуже гарно, що Валюша таке придумала. Я її вирішила підтримати. Дівчата теж там вже приєднуються теж багатенько. Так що будемо в'язати всі разом, спілкуватися. Так, список я внизу вставлю. І дуже давно не знімала відео, так що, Валюша, дякую тобі, що ти мені дала такого толчка, що я вирішила все ж таки приєднатися і зняти хоч одне відео, бо вже давно не знімала. Все, все ніколи. Так, у цей проєкт я беру ось цей джемпер ще почала, мабуть, взимку. Це доньці в'яжу світер полупатентною резинкою. Залишились тільки рукава. Один рукав практично вже дов'язаний, але ще чуть-чуть. В'яжу із Alize Superlana Classic. А другий ще не починала. Так що оцей беру світрик. Далі ще ж і собі. В'яжу вже, не знаю, з минулого року, не знаю вже скільки. Теж був не актуальний, тому що потепліло. Я вирішила, що він мені, не знаю, пряжу не скажу, якась бабінна, такий, типа, махер, но він не натуральний. Трошки колір засвічує, він більш такий приємний, як апельсинка. Він засвічує, виходить, другий трошки колір. В'яжу по платному майстер-класу. Зверху кокетка. Тоді теж залишились тільки рукава. Практично ж залишилося зовсім трохи, але його треба ж все-таки добити. Так, оце ще одне. Так, далі. Далі у мене дуже багато початих шкарпеток. Ну, я шкарпетки і не думала виставляти, ну, покажу. Ось одні в'яжуться такі хеліксом. Тоже пряжа різна. І Нако, і Alize Superwash, Люблю розпочинати дуже багато, у мене разнообразие повинно бути. Це теж почала вже зараз два разом, щоб швидше. Ще ось у мене теж підготувала ще ниточки, ще будуть починатися. Ну, це ще не знаю коли, так що шкарпетки у мене практично круглий рік вони у мене в'яжуться. Так, далі. В'яжу ще для синової дівчини плаття гачком, пляжне таке. Вони за кордоном живуть, там у них жарко. Таке буде з мотивів пляжне платтячко. Схема є в доступі, по-моєму, в інтернеті. Ну, якщо комусь там потрібно буде, напишете, я скину вам схемку. Буде з'єднуватися між собою. Оце ще теж, це треба до Нового року мені це все зв'язати, щоб відправити посилку, бо буде йти місяць туди. Ще вирішила зв'язати сину плед. Плед в'яжу із пряжі Бобінний Марс. Ну, це акрил, але він такий дуже приємний. В'яжу отакими мотивчиками, спицями. Ну, печворк, по-моєму, називається. Такими різними кольорами. Та замахнулася аж на 2 метра, метр 80, мабуть, у мене буде. Так що до Нового року не знаю, встигну чи не встигну, як ви думаєте. Ну, взагалі, якщо не встигну, буду встигати. <laughs> Хоч не хоч, а треба встигнути. Оце ще плед у мене цей, ну це я його в'яжу кожен день, хоч по декілька квадратиків, но в'яжу, тому що треба вспіть мені. Так, що в мене ще? Ще в мене, навіть не знаю, я то таке в'яжу, вирішила, Віка в'яже, може, знаєте, канал Тепло рукоділля, в'яже для поспішайок. Теж я вирішила теж собі трошки їй допомогти. Знайшла там пряжу Кауні, таку ж 100% вовна. І потрошку в'яжу кокони, шапочки. Так що буду потім висилати. Ну, мабуть, не буду показувати, тому що це не те, що не дов'язане. Це таке в'яжеться просто, коли є час. Так, ну, мабуть, усе. Ні, ще не все. Підождіть, дівчата, ще ось в'яжу. Вирішила зв'язати. Ось теж якісь нитки, не знаю, якісь невідомі. Наволочку захотілося мені на подушечки пообновляти. Оце такі нитки понаходила, не знаю, якісь, де вони в мене взялись, не знаю, вже хто ще віддавав. Якийсь акрил. Це в'яжу, буде отако, на отакий манер, наволока отак от буде йти. Це в інтернеті ж усі зараз знімають, і мені захотілося. Отак буде отут тоді зшиватися, а тут буде зав'язуватися, і буде наволочка на подушечки. Такі на диван.
Так, ну і, мабуть, усе. Ще в планах, звісно, мамі жилет треба розпочати. Так що, Валюша, продовжувати будемо точно. Місяця нам не хватить. Ось, а може, ще щось почну. Тоді буду в промежуточних відео показувати, що почала, що закінчила, вже ж буде там. Буду знімати. Ну і все. Всім нам вдачі, рівних петелек. Будемо в'язати. Всім пока-пока.